Чоловік, народжений у червні, шостий аркан закохані, жінка народжена в грудні, 12-й аркан підвішений. Між ними виникає поле 18-го аркану місяць, 6 плюс 12. Це поле дуже драматичне і повне романтики. В цьому полі у чоловіка виникає 6 плюс 18 та мінус 22 аркан жриця. Це опіка, це величезна природна опіка. І чоловік починає проявляти до жінки надзвичайну опіку і питає її, чи тобі холодно, чи ти не голодна бува, чи на тобі теплі черевики, чи, можливо, треба взути щось тепліше. І оця опіка просто її підкорює. І жінка в цьому полі 18 плюс 12 та мінус 22 набуває соціального балансу, ваги і захищеності. Але поки романтичний період, вони не будуть лаятися, між ними буде все дуже цікаво. По місяцю тут будуть прогулянки під зоряним небом, тут будуть ресторани, тут будуть квіти і цукерки, поцілунки, ніжності. До стадії вовк та собака вони ще не дійшли, але дуже багато пар залишаються і зупиняються на романтизмі, а потім розбігаються. Якщо ж пара піде вглиб, що її чекає? Чоловік по плюс 2, він має якусь таємну жінку. Жриця, вона таємна завжди. Що це за таємна жінка? Якщо ми подивимося на аркан закохані, він нам підказує, ось тут чоловік обирає між мамою і молодою коханою. І він не знає, він не може визначитися, кого обрати, він любить обох. І тут получається ситуація, коли чоловік буде бігати до мами, розповідати їй якісь речі, а жінку підвішеного це буде дуже дратувати. І вона стає істеричною, вона ображається. І крім того, оця жриця буде показувати, що її чоловік Дуже закоханий в маму. І мама тут буде грати негативну роль. Вона стає наче суперницею для жінки підвішеної. І жінка підвішеної буде маму сприймати як суперницю, як би дико це не звучало. Може бути інша ситуація. Якщо піде вектор плюс 2 і мінус 8. Тут чоловік буде в подвійному романі. У нього є якийсь зв'язок на стороні, але йти з пари він не буде. Якщо пара встигла заключити шлюб, то це буде дуже таємно все робитися, і це може приховуватися роками. Чоловік не буде розлучатися з жінкою, йому дуже комфортно, він буде знаходитися у подвійному союзі, у подвійному виборі. При цьому жінка підвішений, вона буде все глибше і глибше, отак головою вниз, вниз, вона буде занурюватися в депресію. Це дуже сумна історія. Вона відчуває присутність інших жінок. Це може бути навіть не одна жінка, а може бути ціла круговерть жінок, яких буде змінювати цей чоловік. І ось жінка підвішений, відчуваючи наявність ще іншої сторони життя в свого чоловіка, вона припиняє займатися дитиною, собою, вона не ходить на роботу або виповнює її, аби було. Вона цілком в цьому просторі загубилася. І найкраще рішення для жінки підвішеної – це розлучення. Це буде найкращий вихід для жінки, незважаючи на всі переконання чоловіка, що нікого в нього немає, що він любить її одну. І треба розуміти, що він ніколи не навчиться вибирати. Він все життя своє буде в оцій двоїстості. І довіряти йому – це зробити гірше собі.
Найкраще, якщо жінка розлучається і йде своєю дорогою. Вона тоді виходить з цього сюжету, з цієї депресивної історії, з цього депресивного місяця, з темної ночі душі і говорить: я отримала свої уроки, я жива, я змогла не впасти в депресію по місяцю. Вона могла по місяцю дуже низько соціально опуститися. Вона могла стати алкоголічкою, могла стати жінкою низької соціальної відповідальності, але цього не трапилося. Чоловік при цьому може піти жити або до мами, або може ходити жити по різним жінкам. Ну і, звісно, як варіант, деякі чоловіки віддають перевагу жити десь на дачі в себе в своєму барлозі. Жінці краще розводитись, так як є ще шанс знайти нове кохання, шанс створити якесь нове життя. І для жінки підвішеного це дуже важливо – вийти на свою історію, пройшовши отакі складні уроки місяця. Як це може відбуватися в звичайному повсякденному житті? Чоловік закохані, жінка підвішений. Вони зустрічаються, знайомляться і розуміють, що вони не можуть вирватися з поля цього місяця. У них надзвичайно романтичні стосунки. Вони живуть на абсолютно різні області України. Одна живе на півночі, один живе на півдні. І вони їздять один до одного періодично у відрядження, і так триває 10 років. Вони постійно онлайн спілкуються, і вони відчувають таку величезну тягу один до одного, що у ці зустрічі їх вони навіть дуже часті, але він не кличе її до себе. Вони зустрічаються десь на нейтральній території, він їй нічого не обіцяє, хоча це все триває роками.
І ось одного разу вона до нього приїжджає зненацька, і раптом вона дізнається, що в нього є дружина. Він намагається їй пояснити, що так, дружина є, але вони з нею просто друзі, вони ось-ось розлучаться. І тоді жінка, яка хотіла зробити чоловікові сюрприз і прийшла до нього в офіс, вона устроїла там дебош з істерикою. Причому це зовсім не її стандартна поведінка. Вона себе ніколи так не вела. І вона взагалі врятувала себе тим, що вона не схопила ані стільця, ані степлера, не побігла до його законної дружини виривати їй волосся. Хоча в такому полі це б цілком могло б статися, і провиною було б поле оцього місяця і її аркан, який розуміє під собою якусь жертвеність. Потім ця жінка впала в депресію. Вона ходила, всім розповідала про своє кохання. Вона не знала, що робити, як без нього тепер жити. І оця жвачка з цими відносинами тяглася ще кілька років. Цілком жінка витратила на такі незрозумілі стосунки 15 років. Вони то притягалися, то звинувачували один одного. І якби не пандемія, якби не коронавірус, коли заборонили людям пересуватися, і ці стосунки нарешті припинилися. Чому ж тут так виходить? 12-й аркан висить вниз головою, і людина буде сприймати все інакше. У 12-го аркана абсолютно немає розуміння, що відбувається. І оці 15 років, які були сповнені якоюсь зачарованістю, романтикою, вони пройшли повз. Людина просто перекреслила своє життя. Вона вкоротила собі життя на 15 років, які б могли бути сповнені і дитячим сміхом, і якийсь би чоловік міг з'явитися, який би дійсно став надійною опорою для цієї жінки. У чоловіка з арканом закохані Завжди буде якась таємна жінка. Ось вона, таємниця жриці. Він завжди буде мати оцей подвійний світ. І виходить, що жінка підвішений, взагалі вона буде інтуїтивно, тут дуже велика інтуїція, дуже сильна інтуїція. Вона завжди буде відчувати, що у чоловіка хтось є на стороні. І в неї буде від цього йти депресія і порушуватися її психічний баланс. Ось Терези. І в якусь мить буде стан афекту, бо в неї порушиться оцей баланс. Вона або почує телефонний розговор, або побачить, як він якусь іншу жінку десь цілує. І оця вся образа, вона вийде назовні і вийде, як я вже казала, таким диким способом. Вона не буде нікого соромитися, вона не буде зважати на те, що навколо стоять люди, вона може накинутися на цього чоловіка, буде під руками на кухні лежати ніж, вона накинеться з ножем, вона не буде думати, що в неї під руками. Тут, бачите, у неї меч, гостре знаряддя. Вона може бити і мечем, і оцими вагами, і кричати на нього якісь слова, що він занапастив стільки років її життя. Вона захоче поновити, встановити якусь справедливість, висловити все, що накопичилося. І вона, наче блювотиння, буде з себе випльовувати у ті негарні слова, вона запустить що-небудь важке в нього, вона перейде цю соціальну грань. І потім, звісно, вона, коли прийде до тями, буде згадувати свою поведінку і казати: Боже ж мій, я така інтелігентна жінка, як же я могла себе так вести, що це зі мною було, чому я стільки накричала, чому я стільки наговорила. А все тому, що саме восьмий аркан буде давати ось такий дисбаланс, бо йде образа і будуть йти такі слова, де особливо і не підбираються ці слова. І Аркан шостий, тобто чоловік, він буде дуже цікаво з такої ситуації виходити. Він буде жінці говорити, що це вона винна, що це вона все зіпсувала. Стільки років так гарно, таємно зустрічалися, таке кохання до нестями. Якби вона не з'явилася в офісі, було б все гарно і далі. А тепер буде дуже складно розвестися з дружиною. Тепер вона знає про коханку і не дасть розлучення, а в нас з нею спільний бізнес.